Взяла старі дідові карти. Чого я не відповідаю? Ви ж розумієте, мене Viber переповнений, взагалі переповнений. Я там не знаю, яка кількість повідомлень, WhatsApp так само. Перві повідомлення читаю, там десять-п'ятнадцять можу відкрити. А остальні не відкриваю, так що, якщо, може, хто замовляв амулет або оплатив, то напишіть повторно. А якщо вже сильно хочете швидко, напишіть Telegram, там трошечки менше. Ну, як трошечки менше? Ну, десь близько триста повідомлень, бо Viber там не можу навіть цифру, цифру сказати. Добре, дивимося. Давайте я зараз скажу, чи все-таки він хоче з вами помиритися, чи ні. Два розклади, дідові карти. Дивіться, оце він їх любив, любив. І такі вони вже трохи в нього затерті, бачите, які такі. Любив їх. Я не знаю, де він взяв. Це коробочка осталась. Так, два розклада. Чи все-таки він хоче з вами помиритися, він або вона?